Наступна автентична традиція українського Різдва – кутання.
Треба покутати худобу.
Що таке покутати худобу?
Покутати – це дати їсти. Файно. І то сьогодні найкраще дати їсти. Дати теплої води їй. Бо в мене кобила є. Кінь, кобила. Люблю.
Ви, ви мені так поясните, нібито я, знаєте, з, з міста людина, яка нічого не розуміє.
Ні, та ви всяке виділи, але ще, але ще такого ви теж багато чого не виділи.
<laughs> Ну, давайте покажіть нам ваш світ навиворіт.
Тому...
Гуцульський.
Let's go. Сіна до рано стане. І треба, аби тварина була задоволена, бо сьогодні дуже особливий день.
Кутати худобу називається ця традиція. Це означає нагодувати дуже-дуже гарно, щоб тварині було смачно.
Нагодувати. Так, давай, Діма, помагай, бо то.